Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Наскільки оригінальними є засекречені документи Міноборони США, які з'явилися в інтернеті? Чи вплине так званий витік на плани Збройних сил України і контрнаступ? І як відіб'ється на стосунках Сполучених Штатів з партнерами? Про все це говоримо просто зараз. І я радо вітаю гостя нашої студії. Сьогодні з нами Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександре, добрий вечір.
Вітаю.
Вітаю, дякую вам, що ви в нашій студії. Гучна тема не вщухає вже декілька днів поспіль. А тож давайте почнімо з самого початку. І якщо хтось із наших глядачів все ж таки пропустив цю історію, нагадайте, що саме сталося тиждень тому.
В відкритих джерелах з'явилася інформація, нібито стосовно нашого контрнаступу. І нібито це був витік з Пентагону. Але, скажімо так, більш детальний аналіз цієї інформації доводив виключно те, що це була більш така собі інформаційна диверсія, а не стільки як дійсно якийсь пакет даних, який би нашкодив би Збройним силам України розпочинати контрнаступ, та саме був саме зосереджувачем інформації важливого розвідувального характеру, загально, який би викривав би наші якісь наступальні плани, безпосередньо напрямки наших ударів і так далі. Це було більше схоже на те, що за часів Радянського Союзу дуже полюбляли робити радянські спецслужби, такі як КДБ, такі як ГРУ. А в них був такий формат, вони його назвали «подметні письма». А підмітні письма, листи – це такий формат, коли в пакет даних з правдивою інформацією ти інтегруєш маніпулятивні елементи або відверто фейкові, відверто брехню. Але загально вона повністю змінює сприйняття від цього пакету даних. І коли ти його відправляєш у відкритий доступ, відкриті джерела, їх починають вивчати, розповсюджувати. Але коли ти аналізуєш ці дані, то не одразу можеш виявити брехню, бо багато правдивої інформації.
І витрачаєш багато ресурсів та часу саме на аналіз. Але за цей час, поки ти витрачаєш ці всі ресурси, ця інформація розповсюджується. А коли ти вже доводиш, що це фейк, ну, нікому це вже не цікаво. Бо перше джерело пройшов там тиждень, 2 тижні, вже все розповсюджено, всі все почитали, а зараз вже не цікаво, що це брехня. А от на це робили ставку саме радянські спецслужби для того, щоб розповсюджувати такі маніпулятивні дані.
Ну, дивіться, якщо буквально в перші дні багато хто говорив про те, що це фейк або принаймні це спланована ІПСО Російської Федерації, то потім почали з'являтися офіційні коментарі і реакції на цю подію. Зокрема, хочу відштовхнутися від останньої і звернутися до заяви міністра оборони США Ллойда Остіна, який заявив, далі цитата: «Ми продовжимо розслідувати і перевернемо кожен камінь, поки не знайдемо джерело і масштаби витоку. В даний час слідчі працюють над тим, щоб визначити імена людей, у яких була мотивація оприлюднити секретні матеріали американської розвідки». Після таких заяв і явного занепокоєння з боку Сполучених Штатів Америки, ну, сказати про те, що там більший відсоток цих документів – це фейк або ну, щось, що не відповідає дійсності, ну, ми вже не можемо. Але ви зауважили, що певна кількість інформації – це дійсно інформація, яка була додана або виправлена в цих документах. Зараз, на сьогодні, можна говорити про відсоткове відношення оригінальності цих документів до тієї інформації, яка була додана?
Що ж, давайте роздивимось один з цих пакетів, який вже було злито. Стосовно нашого контрнаступу. Отже, правда у чому полягає? А якщо подивитися ті мапи, які були продемонстровані, наявність тих чи інших підрозділів з боку російських окупаційних військ по лінії боєзіткнення, розміщення, заняття позицій Збройними силами України, підрозділи, які знаходяться біля лінії боєзіткнення і так далі, то це дійсно правдива інформація. Це правда. Отже, чи можна її використати для того, щоб якось дискредитувати контрнаступ? Ні. Чому ні? Тому що та інформація, яка була опублікована, вона більш ніж місячної давнини. Це кінець лютого, початок березня. До того ж, найцікаве те, що вона також була на той час у відкритих джерелах. Тобто ми знали про розміщення тих чи інших підрозділів, які підрозділи Сил оборони України вони займають позиції для оборони, де вони зосереджені і так далі, і тому інше. Тобто це ще й була відкрита інформація, а не таємна. Може вона якось завадити контрнаступу? Ні. Але вона правдива. Застаріла, я б навіть так сказав. А якщо ти плануєш якісь активні дії, оперативні дії, то ти не використовуєш настільки застарілу інформацію. Вона не просто застара, ну це вже некрофілія якась насправді.
Тому що оперативна ситуація, вона змінюється кожного, не то щоб кожного дня, навіть кожної години. І те, що відбувалося на початку березня, наприкінці лютого, ну там зовсім вже інша картина. А з іншого боку, що ми бачимо? Що в цю правдиву інформацію було інтегровано дані, наприклад, про наші втрати Збройних сил України. Гіпертрофовані дані, значно гіпертрофовані, і навіть в деяких елементах була присутність фотошопу. Коригувалося. Було дві версії ось цього злива з більш-менш адекватними якимись цифрами і з гіпертрофованими втратами, які повністю відповідають загальній російській парадігмі пропагандистській, наративам про те, що Збройні сили України мають колосальні втрати. Для них було дуже важливим саме розпочати цю тему каталізувати наприкінці 2022 року, коли саме інформаційний простір західних країн через західні ЗМІ постійно почав приділяти увагу втратам російської армії в Україні, особливо біля Соледару, коли вони зазнали колосальних втрат. Тоді пішла ця хвиля, вони намагалися її нейтралізувати. Вони задіяли багато своїх джерел, своїх шісток безпосередньо за кордоном, щоб вони також почали ретранслювати фейки про втрати Збройних сил України. Отже, воно впадає в цю парадигму. А інший момент – те, що всі операції в Україні планує Пентагон. Виявляється ось такий наратив. Ну, це загальний наратив російської пропаганди про те, що в Україні ніхто нічого не вирішує. За все за українців вирішує Пентагон. Ну і на завершення в цьому пакеті було інтегровано ще наратив про те, що в Україні воюють війська НАТО, що це фактично воює Росія не з українською армією, а з НАТО. Отже, основні три наративи, які були інтегровані, на перший погляд, в досить таку інформацію, якій можна довіряти, бо там ж інформація про підрозділи, яка вона вірна, коректна, хоча і відкрита, не закрита. Чи можна це використовувати як елемент протидії контрнаступу? Ну, тут найцікавіше питання. Якщо російська розвідка, яка дійсно зараз працює 24/7, для неї дуже важливо зараз здобувати якомога більше інформації щодо підготовки контрнаступу, щодо допомоги Україні міжнародними партнерами, а вона отримує інформацію про контрнаступ, який ми готуємо. Важливу інформацію. Що вона буде робити? В першу чергу? В першу чергу вона буде готуватися до оборони. Для того, щоб ми Опинилися в пастці. Для того, щоб саме оточити велику кількість наших військ на якомусь плацдармі, підготувати цю пастку, оточити, знищити велику кількість людського ресурсу, знищити велику кількість західної зброї та техніки, щоб демонструвати це 24/7 по своєму телебаченню, захопити полонених, щоб також їх демонструвати. І це буде що? Це буде не тільки фізична поразка Збройних сил України, а й репутаційна. Бо протягом всього 2022 року репутаційні поразки та фізичні тільки у Росії. Вона не змогла захопити 24 лютого стільки територій, скільки планувала у 2022 році. Вона вимушена постійно тікати. То з північного плацдарму тікають, то з Харківщини тікають, правобережна Херсонщина тікають, з острова Зміїний навіть втікли. Вони Бахмут не можуть вже 255-й день захопити. В них суцільні репутаційні поразки та загальна ганьба їх армії. Їм потрібна якась мотивація. А ось саме така перемога була б для них великою мотивацією, але вони не почали її готувати, вони все злили в відкриті джерела. Чому саме так? Тому що ця інформація для них не була важлива. Вона не мала ніякого наповнення, і це було виключно інформаційно-психологічна спецоперація, не більш того.
І зараз хочу звернутися знов-таки до інформації, яка з'явилася у нас буквально в понеділок, 10 квітня. Радник з нацбезпеки адміністрації президента США Джон Кірбі підтвердив витік секретної інформації у профільному міністерстві. І далі йде цитата. «Ми поки не можемо сказати, чи вдалося зупинити витік секретних матеріалів Пентагону, чи, можливо, буде публікація якихось ще таких даних». По-перше, як ви вважаєте, чи дійсно ми можемо побачити наступну серію, так би мовити, витоку? І по-друге, чи є сьогодні у нас підґрунтя думати про те, що у Російської Федерації була тільки ця застаріла інформація і ці документи, які не були для неї важливими і цікавими, і вони були тому злиті? Чи не може бути так, що є якийсь ще об'єм інформації, який може бути використаний не на нашу користь, а з огляду на поточну ситуацію на полі бою і щодо планів з контрнаступу?
Так, безумовно, саме для цього і буде проведено розслідування, щоб виявити, а саме хто є цим елементом того, що через якого ця інформація, саме був цей виток інформації. І ми ж розуміємо, що для того, щоб інтегрувати якийсь фейк та якусь маніпуляцію, треба мати ось цей саме базу даних, оцей пласт правдивої інформації. Наскільки вона має критичне значення до тієї чи іншої ситуації, це інше питання. Але саме якась її присутність була, і навіть для таких поважних структур, як Пентагон, навіть для них важливо, щоб мінімізувати будь-який витік цієї інформації. Чи це стосується питань контрнаступу Збройних сил України, вивчення цих можливостей Пентагоном, чи це стосується місцевого водоканалу, який обслуговує будівлю Пентагону, це вже різні речі. Це все, якщо є елементами таємної інформації, то цей витік треба якось нейтралізувати. Чи є в них ще якісь пакети даних? Ну, знову ж таки, ми не дізнаємося до того, допоки не побачимо в відкритих джерелах. Тому що, насправді, знову ж таки, якби ця інформація становила дійсно критичну важливість для російських окупантів, то вони б займалися тим, що приберегли б її, вони б її проаналізували б та використали максимально ефективно. Якщо вона гідна виключно для того, щоб її відкриті джерела злівати для ось таких от інсинуацій, то отже це її рівень. Якщо щось є більш важливе, то ми можемо ніколи про це не дізнатися. А це буде виключно для внутрішнього користування російських розвідслужб.
А з огляду на останню тезу, яку ви зараз проговорили і про яку ми, власне, і розмовляли, що ми, напевне, не знаємо, яка ще інформація може знаходитися в руках нашого ворога. Як ви вважаєте, якою мірою мають бути змінені плани Збройних сил України, зокрема щодо контрнаступу? Ми бачили вже коментарі і Ганни Маляр, так, і не лише її, про те, що взагалі стратегічні рішення і стратегічні накази, вони віддаються швидко і немає великого об'єму часу на їх обговорення, тим паче в суспільстві, там між тим, як приймається рішення, і між тим, як воно реалізується. Якщо ось на це звернути увагу, чи зараз, як ви вважаєте, щось змінюється, не змінюється, чи цей інцидент не впливає на те, як відбуваються планування Збройних сил України?
А я можу сказати так, що відбувається з Збройними силами України, без поняття. Немає жодної інформації щодо цього. Але ми бачимо, що відбувається з російськими окупаційними військами. Отже, на минулому тижні стало відомо про наш, так би мовити, цей контрнаступ, ця інформація. Припустимо, що окрім цього пласту даних, вони мають ще якусь інформацію дуже-дуже важливу, і вони можуть її скористуватися. Але що відбувається в зоні бойових дій? Вони хаотично намагаються якось зводити лінії оборони в Запорізькій області, Лівобережній Херсонщини, тобто те, чим вони займались 2 тижні тому, місяць тому, півтора місяці тому, 2 місяці тому. Хаотичне будівництво лінії оборони, фортифікаційних споруд і так далі, і таке інше. Тобто нічого не змінилося.
Що відбувається на Донеччині? Вони продовжують ті ж самі хвилі в напрямку основних локацій, де ведуться бойові дії. Тобто це в першу чергу Бахмут, а друга по інтенсивності – це Авдіївка, це Мар'їнка третя, Вугледар, зараз вона анабіозі, але цей анабіоз може закінчитися дуже скоро, бо вони відновлюють боєздатність підрозділів. Отже, ну, фактично також все стандартно. Зміни якось підрозділів, якоїсь ротації, якісь там передислокації, перегрупування масштабні не відбуваються. Луганщина така ж сама ситуація. Накопичення досить серйозних сил та засобів, які вже другий місяць, навіть більш того, вже третій місяць пішов, ніяк не можуть перейти до своїх наступальних дій, які вони планували ще розпочати до 24 лютого та захопити території в Харківщині фактично по лівий берег річки Оскіл від Лиману до Куп'янська. Але так і не змогли це реалізувати і досі не можуть розпочати цю реалізацію якось масштабно, а займаються якимись окремими штурмовими діями. Так що ж змінилось? Нічого. І яка виникає думка? Виникає думка, що вони не отримали дійсно про наш контрнаступ реальної якоїсь інформації. Особливо, якщо ми кажемо про те, що контрнаступ – це не просто один якийсь загальний план якихось дій. Це різноманітні сценарії, які будуть застосовані в залежності від тих чи інших умов та факторів. Я більш ніж в цьому впевнений, тому що це загально правильно, коли ти формуєш ось такі дії, у тебе не один план там А або Б. Ні, ані Б, ані А, там весь алфавіт. Тому, коли кажуть, що це щось єдине, таке цілісне, ні, це різноманітні сценарії. І, до речі, саме росіяни своїми діями, вони виключно підтверджують, що вони до кінця не розуміють, за яким саме сценарієм буде відбуватися наш контрнаступ. І ми саме бачимо це по їх діям.
І давайте обговоримо ще один важливий момент. Я згадала на початку ефіру про нього. Це вплив цього інциденту на взаємовідносини Сполучених Штатів Америки з іншими партнерами, і, зокрема з тими, хто допомагає сьогодні потужно Україні. Ну от хочу звернутися до такої думки головного представника Демократичної партії США в комітеті Джима Геймса через скандальну подію держави-партнери США в галузі розвідки, такі як Канада, Австралія, Австрія, Нова Зеландія, Великобританія, будуть менш охоче ділитися розвідданими, вважає Гаймс. Ну, якщо ми говоримо не лише про розвіддані, а взагалі взаємодію і, зокрема, щодо підтримки України, скажіть, будь ласка, наскільки ця ситуація зараз відтягує від нас увагу і зосереджує партнерів на таких внутрішніх, можна сказати, розбірках з цього приводу?
Ну, я б не назвав це розбірками внутрішніми взагалі.
З'ясування ситуації.
От, ну, з'ясування ситуації, так, це коректніше, тому що, ну, знову ж таки, витіки інформації є з будь-якої, є можливість, ризики витіку інформації є з будь-якої розвідслужби. І США, вони не унікальні у системі безпеки загальній. Отже, усі розуміють, що є такі ризики, особливо коли відбувається ось ця каталізація цієї розвідувальної діяльності з боку Російської Федерації. Будь-якими шляхами вона намагається отримати якомога більше інформації. І така сама діяльність розвідувальна відбувається у росіян і у Франції, Великій Британії, Німеччині, Канаді, до речі. Всі це добре розуміють. Тобто на своєму професійному рівні це загальна штатна ситуація, назвемо її так. На рівні, ну, скажімо так, споживача інформації, так, середньостатистичного, ну, саме новосного контенту. Ну, це якийсь шок, це якийсь такий масштабний інцидент. Так, це неприйнятно. Це саме тому і буде, чому ж я кажу, що саме тому і буде це розслідування. Неважливо, яка інформація має, не був витік якої інформації, важливо, що він був. Отже, сам витік будуть розслідувати. А загально то співпраця буде продовжуватись, особливо якщо ми кажемо про отримання розвідданих, то США у цьому вони займають у світі фактично перше місце по можливостям і та по достатньо потужній аналітичній базі. Тому, ну, якось якісь претензії пред'являти іншим країнам, які мають менші можливості. І я гадаю, що це особиста думка цього політика, не більш того.
Хочу повернутися до цитати Ллойда Остіна, про яку згадувала також на початку ефіру. Він говорив про те, що в даний час тривають слідчі дії і з'ясовують особистості тих людей, які могли бути зацікавлені в збуті цієї інформації. А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо не про персоналі, звісно, а можливо про політичні пласти, сили, кому могло бути цікаво, щоб цей злив, якщо його так можна назвати, інформації, відбувся і наробив стільки галасу?
Ну, якщо вже переходимо саме в політичні, на арену політичних баталій, то, звісно, зараз відбувається така собі інтенсифікація подій біля Дональда Трампа. А, як відомо, трампісти, вони завжди займали такі, ну, українофобські позиції, більш проросійські, на диво. І багато, до речі, багато так званих трампістських експертів військових, наприклад, полковник Макгрегор, підполковник Деніел Девіс, та інші. Вони саме ретранслюють увесь час проросійські наративи. Вони у 2022 році ж саме ретранслювали те, що ретранслювали російські Соловйов, Скабєєва та інші, про українські втрати, про те, що в нас, ну, наприклад, підполковник Деніел Девіс, він в серпні 2022 року заявляв, що ніякого контрнаступу Збройних сил не буде, тому що російська армія знищила майже всю армію України, України нема ким наступати. Що трапилось в вересні? Звільнено Харківщину, в жовтні почався процес звільнення і далі, звільнення правобережної Херсонщини. Ну ось аналітик від Бога, що, як то кажуть. Макгрегор так само постійно ретранслює про втрати, про те, що російська армія – друга армія в світі. Але зараз найцікавіший наратив, який вони ретранслюють, в незалежності від того, який буде контрнаступ, успішний чи провальний, Збройні сили України в будь-якому випадку програють. Ось такий наратив. Тому що вони витратять багато людського та технічного ресурсу та не зможуть навіть утримати ті території, які звільнять. І Росія, друга армія в світі, вона повстане і нанесе рішучий удар. Ну, удар у відповідь від імперії. Ну, ось така ретрансляція відбувається. І зараз їм дуже важливо дискредитувати ту систему безпеки, яка працює при демократичних силах. Я не виключаю, що якимось чином навіть саме цей елемент витоку інформації, він може бути пов'язаний з політичною приналежністю.
Рухаємося далі. Вже небагато питань в мене до вас залишилося, але все ж таки хочу встигнути їх поставити і звернутися до заяви радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, який закликав союзників зосередити увагу на військовій допомозі Україні. Україна не має часу для обговорення секретної інформації, оприлюдненої США. За його словами, міжнародній спільноті варто більше часу приділяти допомозі Україні, аніж зливам інформації. Цей заклик, скажіть, будь ласка, це власна думка, це просто думка вголос, чи це ознака того, що все ж таки цей інцидент трішки відволік наших союзників від наших проблем, допомоги і темпу їх надання?
Ну, це різні поняття, мені здається. Допомога допомогою, а ось якісь внутрішні ці інциденти – це внутрішні інциденти. Щодо допомоги, по допомозі, то фактично пакети допомоги, вони розплановані.
Розпланований бюджет, розплановано, що треба передавати і так далі. А номенклатура, позиція можуть тільки змінюватись ситуативно. А основні елементи допомоги, вони вже розплановані заздалегідь. А отже, якогось такого глобального впливу воно не буде мати. З іншого боку, це може впливати на те, щоб якось прискорювати процес передачі Україні нових типів озброєння, нової техніки, тобто для збільшення номенклатури. Чому? Тому що, ну, є багато позицій, які нам передають таємно, про які нам невідомо. І відомо стає тільки після того, як їх вже починають використовувати в зоні бойових дій Збройні сили України. Тому може цей витік також впливати на темпи передачі саме такої зброї таємного характеру, про яку поки що не треба, щоб хтось знав, навіть на рівні ось секретної документації. А це правда, це може мати такий вплив. Але, з іншого боку, на те воно і дипломатія, щоб переконувати наших партнерів не зволікати, а надавати якомога більше та якомога швидше.
Здається, до речі, згадувалося про те, що, зокрема, в цих документах йшлося про якусь країну-партнера, яка чи то має надати зброю Україні, чи вже ця зброя використовується. Зараз не можу точно згадати про яку країну. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наразі багато країн змінять якось свої плани що до надання нам зброї, якщо йдеться саме про ту зброю, про яку не говорять вголос?
Я скажу так, деякі країни нам допомагають навіть розуміючи, які ризики це може мати для них. Наприклад, така країна, як Болгарія. Вона нам досить серйозно також допомагає з перших днів вторгнення в Україну російських окупантів, але про це багато не говорять вголос. Вона це робить досить так, ну, професійно, скажімо так, завуальовано. І, як ми бачимо, результат він є. Співпраця відбувається, але як це відбувається, відомо не кожному. А тому, якщо країна має намір нам допомагати, вона буде знаходити ці шляхи, і вона не буде боятися якоїсь реакції з боку Росії і так далі. Багато країн вже досить на такому відкритому рівні цю допомогу збільшують. Я навіть не очікував, що Марокко розпочне допомагати, але навіть від Марокко відправлялися танки до України. І це робилося відкрито. На мій погляд, це дійсно особиста справа кожної країни, але навіть якщо ти побоїшся якогось розкриття своєї участі саме в таких програмах допомоги, ну, це вибір за тобою.
Олександре, я дякую на всі відповіді, які ви мені сьогодні надали. Дякую за час, який приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Сподіваюся, що дійсно цей інцидент буде якнайшвидше вичерпаний, а США знайдуть тих людей, які допомогли Росії створити цей такий досить гучний елемент інформаційно-психологічного тиску на нас, на партнерів, і він буде, цей інцидент, просто вичерпаний і ніяк не завадить нашим планам. Дякую за вечір на сьомому телеканалі.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні з нами був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Залишайтеся з нами.